З вами телеканал «ПравдаТУТ Львів» і я, Євгенія Полікарпова, і сьогодні з нами на прямому зв'язку відомий у світі гросмейстер Андріян Михальчишин. Пане Андріане, я дуже рада вас вітати.
Добрий день всім. Дякую.
Пане Андріане, я би хотіла сьогодні не так про шахи з вами поговорити, як про війну та мирні переговори. Якщо їх порівняти з грою, на якому зараз вона етапі і яким є розклад на шаховій дошці?
Ну, бачите, на шаховій дошці я вже давно казав, що без американців і без чиїх представника чи президента, який буде сидіти посередині між нашим президентом і Путіним, нічого доброго не буде. Ну, по, то по багатьох причинах. По-перше, російські президенти завжди вони мають комплекс відносно статусу, що вони хочуть розмовляти з, з великими, в присутності великих. А, а по-друге, отой тиск, який Путін буде створювати, буде блефувати, як він завжди блефував, буде тиснути. Для цього, для цього потрібна, потрібна серйозна, не дуже підтримка, а серйозна посередницька, посередницька роль. Тому що ці переговори будуть дуже важкі. І ясно, що нам цих переговорів не уникнути, бо Трамп є в першу чергу бізнесмен. А бізнесмен любить вирішувати всі, всі проблеми так, щоб для нього, щоб йому було все ясно, щоб для нього не залишалося його власних проблем. І от, от вся діяльність Трампа, як зараз, зараз подивитися, що він робить, і його не то що претензії, а його вимоги до Канади, Мексики, до Панами, вони абсолютно основані на бізнесі. Бо бізнесмен приходить і, і подивиться, в мене є торговий дефіцит мінус двісті мільярдів з Канадою, чи мінус сто з Мексикою, чи наші кораблі, ті сухогрузи, які проходять через Панамський канал, мусять платити від, там, від трьохсот тисяч доларів до мільйона, а зато ми ж заплатили, бо наші фірми то будували. І тільки президент Картер, який недавно помер, він вирішив віддати більше, більшу частину американського, американської долі в тому каналу, віддав просто, просто панамцям віддав. І то є стало просто невигідно для американців. Бізнесмен розуміє тільки так, то мені вигідно чи ні. Ну і він питає, а що, що ви, ви зробили? Що ви наживаєтеся на нас? Так само, як з Європою. Є, є також великі, великі претензії, хоча Америка – це є найбільший ринок для Європи. У мене є учень в швейцарському банку, працює на високій позиції вже тридцять років. І мені давно казав, що головний бізнес для швейцарських банків і для взагалі європейської економіки головний бізнес є в Сполучених Штатах. Там вони заробляють найбільше, тому вони за то переживають. Але подивіться, демократичні адміністрації, вони дуже політизовані, заполітизовані, і для них найважливіше є мати якісь специфічні, специфічні стосунки, незважаючи на той мінус, який Сполучені Штати будуть мати. Ну, вони мають там трильйони державного боргу, але то нічого, то не має значення. Головне, як вони пояснюють, що всі вірять, що американці будуть віддавати гроші. То не є якийсь такий, якась така країна, яка в якийсь момент скаже все, типу Аргентини, нас немає грошей, ми закриваємо всю, всі виплати по кредитах. Такого нема. Всі вірять, що вони будуть виплачувати. І от, наприклад, є кілька фактів, то бі бі сі недавно розкрила, що американці не вміють, в принципі, домовлятися на демократичні адміністрації, не вміють домовлятися на взаємовигідних умовах. Навіть один такий приклад, що мито на європейські машини, які в автомобілі, які возять в Сполучені Штати, є два з половиною проценти, а коли американські машини возяться в Європу, то в них є мито десять процентів. Розумієте, то є просто якісь такі речі, коли бізнесмен приходить, який орієнтований, дивиться в першу чергу на бізнес, він починає питатися, а що, що таке? Як таке, як таке можливо? А ну давайте будемо вирішувати. І тому та торгова війна – це є війна за вирішення, за вирівняння тарифів. Вона не є така, що Трамп якийсь нападає, що він агресивний. Він просто ставить нормальні, нормальні питання. Інша справа, в нього є свої слабості, його дипломатія не є дуже, дуже досвідчена, як і вся американська дипломатія. Подивіться, кого вони назначають на послів всі країни. То то просто є друзі, які знайомі знайомих, які просто поняття не мали, що то таке, що то представляти американський інтерес, бо американський інтерес представляють великі фірми, великі корпорації. І оце є їх бізнес-інтерес. А всі інші такі справи є фактично дуже дрібними з їх точки зору і посилають людей, які поняття не мають. Чоловіки, які в нас були посли. Наприклад, Маша Йованович, спеціалістка, ну не спеціалістка, якась випускниця російської філології, літератури з якогось заштатного університету, яка поняття не мала про Україну ні про що. Чи, чи Віка, Віка Нулат, яка була перекладачкою там в піонерському таборі в Одесі для, для практики. Тобто люди, які поняття не мають. Ну, правда, я повинен сказати, що так всюди зараз робиться все. Так само наших дипломатів, подивіться, наша дипломатія також дуже слабка, що професійних дипломатів дуже мало. Я сам скільки не зустрічаюся з дипломатами нашими за кордоном, один-два були тільки професійні дипломати, які мають, знають, що треба робити з міністерством, куди треба війти, які питання треба підняти, з ким треба спілкуватися, хто може якусь допомогу надати, з ким, з ким треба щось, якісь питання вирішувати. А більшість, ну, ну не знаю, ну є посли, які просто сплять на всіх зустрічах в Міністерстві зовнішніх справ, на жаль. Але то не тільки в нас, хочу сказати, то і всюди. Зараз рівень політики настільки впав, бо раніше, як були партії, які мали трошки хоч якусь ідеологію, то вони намагалися на позиції міністрів ставити яких спеціалістів, людей з якимись знаннями. Зараз всі ставлять друзів. І тому розвинулася корупція, корупція шалена. Це подивіться ту ж Польщу. Там частина уряду і парламенту виявилося, що мають куплені дипломи. Що то взагалі скандал на, на, на світовому рівні, то є скандал неймовірний. І ніхто не, не подає відставку. Так як деякі німецькі міністри, які мали фейкові дипломи, вони в минулому подавали відставку. Але ні в нас, ні там в Польщі, ні в Східній Європі нікого то не цікавить. Ну, фейковий, так фейковий, ну, ну, ну і що з того? Буду без диплома працювати. Чи такі самі афери, типу наших яєць. Всюди, в кожній країні такі, такі афери уряди роблять. В Польщі щось там держава закуповувала прапори до національного свята. І ті прапори були два рази більше, ніж в тої фірми в магазині, які, які продаються, продаються, так би мовити, на роздріб. Ну, від, ну, то всюди є так. І економісти мовчать про головну причину тої проблеми. Вони оспівують капіталізм, вільний ринок, а насправді найбільша проблема там, де стикається держава з приватним бізнесом. Отут є розгул корупції, і того не можна нічого зробити. Всі ті тендери, всі умови, все обходиться, все вирішується. В будь-якій країні, в одній більше, в другій менше, але одне, одне є дуже ясне: чим більша країна, тим більша корупція. То є дуже просто, бо набагато більші гроші там є. Так що е, відносно, відносно переговорів, ясно, що це буде дуже серйозна справа, і приїжджає е, спеціальний, спеціальний е, посланник е, Трампа до, по Україні і по вирішенню цієї проблеми Кейт Келлог. Потім з чотирнадцятого по шістнадцяте лютого буде безпекова конференція в Мюнхені, і там обіцяють представити план мирного врегулювання по Україні. Наскільки я розумію, вони зараз, американці, менше розмовляють з росіянами, бо і перед війною, і потім в часі війни, от, наприклад, голова Це Ер У Бернс, він весь час розмовляв, розмовляв зі своїм, тим, з Патрушевим і з тим і всім. І ото, що ми мали проблему, що не можна використовувати далекобійну зброю, то то були ж домовленості, що є найтрагічніше. Мені Гаррі Каспаров, який є спеціаліст по американській політиці, він просто сказав, що вас просто кидали. Набагато менше давали, давали, ну, двадцять процентів від того, що, що вам треба. Тому в нас шансів не було з тою зброєю, яку вони нам давали, в нас шансів відбити території, які окупує Росія, шансів реальних в нас не було. І ми повинні то розуміти. І то є завдяки боягузливій такій позиції Байдена і взагалі всіх, почав не Клінтон, потім Обама, вони всі були, Вони всі нанесли величезну шкоду Україні. Всі. І то треба прямо і об'єктивно, об'єктивно казати. Республіканці, вони більш трошки, ну, професійні, і в них є якась, ну, я б не сказав, що мораль, а якась політична відповідальність. І як, так як англійцям є не дуже приємно, що вони підписали Будапештський меморандум, а, а американська адміністрація і Обама, і, і, і Байден, вони просто на то не, не звертали увагу, замовчували. Який би Будапештський меморандум? Та ми там нічого не, не підписували. Що, що там було? Та, та ми нічого не знаємо. Зобов'язання? Та не було зобов'язань ніяких. Тобто, то справді Гаррі Каспаров має рацію. Нас, нас кидали.
Ну, принаймні, ми знаємо, що певні розмови між Трампом і Путіном вже відбуваються, кулуарні, зрозуміло. Він приховує свій, е, інформацію про свій мирний план, тобто ми всього не знаємо, він його тримає до певного часу.
Так.
Чи можемо ми казати, що він грає не на нашому боці, що ці його ходи є за спиною і є пасткою, чи ні? Тому що є такі думки е, серед деяких спеціалістів, фахівців.
Ні. Ні, я думаю, що за спиною в нас грали демократи в першу чергу. Американці ж грають не стільки за спиною, скільки грають на власні інтереси. Особливо інтерес Трампа, який обіцяв, як бізнесмен, дав слово, а в бізнесі слово в деяких колах ще шанується. Він дав слово там спочатку за один день, потім зараз сто днів закінчити війну, бо їм, звичайно, того не треба. Ну, як Трамп завжди, він от бізнесмен, як я казав, що першим ділом він мусить, так би мовити, подивитися, які є витрати, які не, не потрібні. Ото ю ес ей ай ді, який був взагалі, ну, неймовірним політичним інструментом демократів по е, просуванню різних ліберальних, е, антинаціональних поглядів. І Трамп хоче то закінчити. Але, звичайно, Путін буде тут, як, як кажуть, бикувати, буде вимога виставляти свої умови, в першу чергу НАТО. Тобто, що то, що каже Зеленський НАТО, є, було би дуже логічно, але, на жаль, дуже багато перепон і позиції більшості країн, як починаючи з Сполучених Штатів, Німеччини, чи Угорщина і Словаччина, то взагалі я не говорю про тих ворогів. В принципі, шансів в нас на НАТО немає, навряд чи є. Ну, завжди надія повинна бути. Інша справа, що ніби в цьому плані, так як говорять, що є на протязі десь п'яти років вступ до Євро, Євросоюзу. Але найголовніша проблема, дві проблеми. Головніша проблема – статус тих територій, з яких Росію буде дуже тяжко посунути, дуже тяжко буде посунути. Хіба Трамп буде мати якісь, так би мовити, не то що аргументи, а якісь, ну тут треба погрожувати, притискати, бо інакше Росія не, не піде. Росія не розуміє якісь таких пропозицій, торгових чи ніяк, Росія все одно обмане, ніколи не виконає своїх зобов'язань навіть по тому ж, по тому ж договору. Тільки якою силою притискати. Який в Трампа може бути аргумент? Та багато може бути аргументів. Навіть е, викинути з Організації Об'єднаних Націй, що американцям дуже легко зробити. І друга, друга проблема, звичайно, гарантії. Ну, гарантії, єдині гарантії, реальні гарантії в світі, я вже то казав, є гарантії такі, які Сполучені Штати надають Ізраїлю, які є договір міждержавний про абсолютну допомогу в випадку, випадку нападу. Ну, зараз ніби якийсь такий договір підписали Путін і, і Лукашенко з Білорусією, що деякі коментатори кажуть, що, можливо, білоруські солдати з'являться на українському фронті. Але Білорусія є настільки слаба, що вона повинна, що вона й буде сидіти тихо, бо Лукашенко то добре розуміє. І гарантії інших, якщо нема вступу в НАТО, бо Росія буде дуже сильно, вона є дуже сильно проти вступу України в НАТО, і крім того, є дуже багато е, країн, які не підтримують вступ України до НАТО, тобто цього, цього, цієї гарантії не буде. Єдина гарантія, наскільки, яку гарантію можуть дати нам американці. Оце є проблема. Бо такі гарантії, які давали псевдогарантії по Будапештському меморандуму, то є смішно. І жоден не то, що український президент, а навіть жоден український журналіст під тим би не підписався, не сказав би, що може, може так бути. Тобто ці гарантії мусять, мусять в першу чергу, американці мусять ці гарантії дуже серйозно окреслити і розписати, що буде в випадку, випадку чого. Але я вже кажу ще раз, що без тиску на Путіна і без, ну не то, що погроз, а пояснення йому ситуації, ти не йдеш на зустріч в тому питанні, значить будеш мати такі-то і такі-то проблеми. Ну і будуть ще будуть питання, звичайно, як знімати з Росії санкції. Тут буде проблема, що Росія хочуть, Росія кричить, щоб знімати санкції, але поки ці території, які є окуповані і будуть в невизначеному статусі, санкції будуть зніматися дуже так, дуже, не то що поступово, напевно. Хоча воно до цього може йти. Але я кажу, ще, ще є головне, ще є головне, і наскільки, наскільки серйозні гарантії можуть нам представити американці, бо ніхто більше не може представити. НАТО – це є, так би мовити, політична організація, яка, в якої армія – це армія Сполучених Штатів, тобто Сполучені Штати визначають, визначають все, визначають і повістку, і визначають, як воно все буде закінчуватися. Єдине, що є позитивне, в першу чергу буде, що, можливо, скоро буде оголошений все-таки, перестануть е, стріляти, перестануть бойові дії, закінчаться. Оце, оце є можливий якийсь такий перший, перший крок. Але коли він буде, рано чи пізно він повинен статися. сто днів Трамп обіцяв до Різдва.
Будемо бачити. Дуже важко буде зробити і без, кажу ще раз, без тиску на Путіна, такого конкретного тиску, не з погрозами ядерними чи, чи якимись іншими, а з політичними, з політичними погрозами на, в його, в його сторону, ніякої справи не буде, нічого не вирішиться. І гарантії. Тільки гарантії можуть задовільнити Україну в цій ситуації.
Пане Андріане, останнє запитання. На вашу думку, ну, знову ж таки, якщо це порівнювати з шаховою партією, які шанси в Україні для перемоги? Чи є взагалі вони, так? Щоб була така повна перемога? Чи а, це завершиться певними такими компромісами? Це буде незакінчена партія?
Ну, я думаю, що в тій ситуації, по тих фігурах, які, ти, які ми маємо, по тій зброї, які нам давала адміністрація Байдена, ми можемо робити велику шкоду Росії, там вибухи на, на багатьох нафтопереробних заводах, на аеродромах, можемо робити багато шкоди, але в нас немає сили, щоби об'єктивно, щоби дійти до кордонів дев'яносто першого року самостійно. Самостійно в даний момент, ну це всім зрозуміло, що в нас немає такої переваги на фронті і в силі, і в озброєннях, щоб ми це могли, могли зробити. Е, ясно, що це буде, буде якийсь, не то що навіть компроміс. Це не є компроміс, безумовно, бо ми від тих територій ніяк не можемо відмовлятися, але це є якась зупинка війни для того, щоб був якийсь перепочинок для країни, для народу. Бо дивіться, в тилу, від тилу дуже багато залежить. Як, як тил допомагав армії в, в перший, перший, другий рік, скільки волонтерів, та і сам я якусь участь приймав все, ну, переводив гроші, скільки міг. І моя вся родина, яка і за кордоном також дуже багато допомагала, і старлінки завозила, передавала гроші. Але потім раптом появилися, з'явилися якісь, так би мовити, фейкові волонтери, які працювали на власну кишеню, які почали знищувати імідж волонтерів. Потім дуже багато, дуже багато з'явилося, так мовити, в місцевих адміністраціях з'явилися гроші, бо були, була серйозна допомога із Заходу. І всі на куди пішли на гроші? На премії. Бачите, я вам повинен сказати, що, на жаль, в нас не буде перспективи до цього часу, поки в професора університету, і, що, і де, і коли будуть цінити знання, коли в професора університету не буде нормальної зарплати. Зараз зарплата професора університету, на жаль, є зарплата як в касирки в супермаркеті. І будівельники, будівельники на, на чорноробочі отримують в два рази більше зарплати, ніж професура.
Яка в нас зараз в той, цей момент перспектива? Нам треба тут вижити, тут треба вистояти. Розвитку не буде до цього часу, поки не буде розвиток нашої науки, нашої культури, от тоді буде якийсь реальний розвиток. В даний момент перспективи дуже негарні. Крім того, ми повинні розуміти, що, звичайно, дуже багато західних фірм вже чекають в чергах, щоб відбудовувати Україну, розбудовувати, щоб отримувати концесії, але при цьому можуть дуже серйозно зменшитися заробітні плати, тому що ота частина грошей, яка йде на, на заробітні плати від Заходу, вона може зменшитися. До тилу є серйозні питання, до серйозні запитання до місцевих адміністрацій і до, в принципі, до багатьох, які фактично в якийсь момент після двох років перестали допомагати армії, почали дивитися на власні кишені. І мені здається, що оце відчуття того, що ми боремося, воно повинно бути присутнім, і що всі сили максимально, крім тих, які повинні на підтримання життєвого рівня, всі сили повинні йти для допомоги нашій армії. Зараз сидіти в окопах, я перепрошую, треба то завжди розуміти і собі уявляти, як солдатам зараз сидиться в окопах, в холодних окопах. Так що думайте про це, <clears throat> і це є ті люди, які своїми тілами захищають нас від цієї е, рашистської орди.
Пане Андріане, дуже вам вдячна за ваші відповіді. Було дуже цікаво. На все добре, гарного вам дня.
Дякую, дякую, всього найкращого, вам також.